Переживати непрості часи допомагають пункти незламності. Один з таких розташований по вулиці Свободи. Тут тепло, є гарячий чай, печиво, інтернет та навіть дитячий куточок. На місці чергують поліцейські та співробітники Де Ес Ен Ес.
Громадяни, у яких е, немає електроенергії, електропостачання, можуть також прийти в даний пункт незламності, е, підзарядити свої мобільні гаджети або інші електронні прибори, е, павербанки і таке інше. А також є інтернет, тобто, якщо є така необхідність, також громадяни можуть завітати сюди, скористуватися інтернетом. Є дуже багато е, сидячих місць, тобто громадяни можуть прийти, е, скажімо так, у великій кількості можемо їх прийняти.
Є генератор, вода, електрочайник, подовжувачі, аптечки для надання першої медичної допомоги, а також дитячий міні-куточок з іграшками та розвиваючим приладдям. Пункт працює цілодобово, в автономному режимі. Серед відвідувачів є і молодь, і люди старшого віку.
На даний час на пункті незламності з початку його е, функціонування вже е, завітало сто двадцять вісім осіб. Ну, в основному в день різна кількість, від п'яти до двадцяти осіб до нас приходить. В основному зігрітися, попити чаю.
Також є робоче місце для журналіста та велика кількість стендів з корисною інформацією.
Також є списки е, інших пунктів незламності, найближчих медичних установ, найближчих укриттів, які знаходяться поряд з даним пунктом незламності. Тобто вся необхідна інформація для людей в даний період є у нас.
Ще один пункт незламності діє у Шостці на базі закладу дошкільної освіти, який розташовується по вулиці Свемовській.
Наявність тепла завдяки буржуйці, наявність світла завдяки електрогенератору, наявність технічної води, питної води, елементарних продуктів харчування. Теж в ньому створений куточок для відпочинку матері і дитини.
Один з пунктів, які діють у старостинських округах Шосткинської громади, розташований на базі Миронівського освітнього закладу. Тут також є все необхідне на період тривалого відключення світла.
В наявності у нас пункт незламності, де ми знаходимося зараз, де є умови для зайнятості дітей ігровими осередками, є спальні, якщо треба буде заночувати, і створено у нас укриття, в якому передбачені також всі безпечні умови. Вода, водозабезпечення, каналізація, усе централізоване працює.
У пункті незламності наявний окремий санітарний вузол, також наявні продукти харчування.
Є генератор, світлова електростанція, яка працює за наявністю сонячної енергії, де можливо зарядити гаджети, телефони. Це крім те, що буде генератор подавати електроенергію.
Медична аптечка укомплектована на надання першої медичної допомоги, павербанки в нас є і електричні ліхтарики заряджені великої потужності на випадок відсутності електроенергії, ми їх використовуємо.
Завдяки мешканцям села Миронівки, а також науково-педагогічному персоналу школи і влади. Влада дала сюди генератор, дала харчі, аптечка і так далі. Укомплектувала цей пункт незламності.
Загалом же у Шосткинській громаді діє двадцять вісім пунктів незламності.
Із їх сімнадцять знаходиться в місті Шостка і одинадцять знаходиться на території старостинських округів. Далі проводиться робота по розгортанню ще пунктів незламності.
Ця робота триває, вона припинятися не буде. Ми всі розуміємо, що нас очікує, напевно, найскладніша зима, і ми всі разом повинні згуртуватися.
Нині міська влада продовжує працювати над тим, аби збільшити кількість пунктів незламності у Шосткинській громаді.
До кінця неділі ми повинні е, зробити, щоб у нас було сорок пунктів незламності. І це не, не так, що просто цифра непонятна яка, ми їх обов'язково зробимо.